Навчальний рік у дитсадках Миколаєва. Міськрада визначається з графіком роботи дошкільних закладів. Захисникам і захисницям від Укрпошти.
Вшановуємо всіх тих, хто боронив і продовжує боронити нашу територію.
У Миколаєві відбулося спецпогашення нової поштової марки. І планово, і в разі надзвичайних ситуацій.
Планові заміни п'яти опор.
Комунальники показали, як змінюють електроопори зовнішнього освітлення. Сьогодні четвер, друге жовтня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і далі про все докладно. Минула доба стала однією з небагатьох для Миколаївщини за час повномасштабного вторгнення ер еф, коли не було зафіксовано ворожих обстрілів. Про це сьогодні повідомила обласна військова адміністрація. Сусідня Одеса пережила чергову жахливу ніч. Місто, яке не встигло оговтатися від страшного удару природної стихії, російські терористи масово атакували безпілотниками. Внаслідок влучань виникла пожежа в депо Укрзалізниці. Також було пошкоджено дах та скління приватного житлового будинку. Повідомлялося про двох постраждалих. Для ліквідації пожеж залучалися особовий склад та техніка Де Ес Ен Ес, добровільних пожежних формувань та пожежний потяг. Зранку в мережі з'явилися світлини понівечених ворожим ударом локомотивів та будівель депо. Служба безпеки України запобігла новому теракту в Одесі. Затримано подружжя ворожих агентів, які готували підрив українських військових. Вони визначили місця зосередження особового складу Сил оборони, погодили один з об'єктів з рашистами та планували закласти там вибухівку. Їх затримали по дорозі до місця запланованого теракту. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Минулої доби війська ер еф обстрілювали правобережжя Херсонської області з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню та еф пі ві-дронів. Повідомляється про двох загиблих та трьох поранених мирних жителів, як у самому обласному центрі, так і в прилеглих населених пунктах. На місцях обстрілів сьогодні працювали слідчо-оперативні групи поліції, які вилучали уламки ворожих снарядів та фіксували злочини. І вже сьогодні вдень російські військові з тимчасово окупованого лівобережжя обстріляли Зеленівку. Один з ворожих снарядів поцілив просто у багатоквартирний будинок. Пошкоджено вікна, стіни, комунікації. Інформація про постраждалих не надходила. На фоні ворожих ударів по енергетиці та різкого і значного похолодання Миколаївобленерго нагадало, що з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року актуальні так звані зимові графіки обмеження. Енергетики наголошують, що у графіках погодинних та аварійних відключень можливі зміни та доповнення, тож споживачів закликали перевірити приналежність їхніх адрес до тієї чи іншої черги. Станом на перше жовтня графіки обмеження на Миколаївщині поки що не застосовували.
З нагоди Дня захисників та захисниць України почесною відзнакою за оборону Миколаєва нагороджено воїнів тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Про це сьогодні повідомив мер міста у своїх соціальних медіа. Ця відзнака є символом подяки всієї миколаївської громади. Загалом було вручено двадцять медалей. Одну з них передали безпосередньо на службу захиснику, який зараз стоїть на передовій. Наші морпіхи – це гордість Миколаєва. Їхня мужність і стійкість врятували місто у найважчі часи, підкреслив Олександр Сєнкевич. До Дня захисників і захисниць України Укрпошта презентувала нову поштову марку, яка поповнила серію нагороди України. Її наклад склав триста тисяч примірників. Церемонія спецпогашення відбулася першого жовтня не лише в Миколаєві, а й в інших регіонах України. Детальніше про символізм цієї марки дізнавалася наша знімальна група.
Медаль захиснику вітчизни – це державна нагорода за мужність і відвагу у захисті державних інтересів України, зміцнення її обороноздатності та безпеки. Нещодавно саме ця відзнака стала символом нової поштової марки Укрпошти.
Укрпошта сьогодні, першого жовтня, на честь свята захисників і захисниць України випускає марку з серії «Нагороди України. Медаль захиснику вітчизни». Це наша данина пам'яті всім захисникам, які віддали своє життя заради незалежності України. І в такий спосіб ми також вшановуємо всіх тих, хто боронив і продовжує боронити нашу територію.
Марка присвячена цій нагороді неспроста. Саме цю відзнаку з початку повномасштабного вторгнення і по дві тисячі двадцять четвертий рік отримало понад десять тисяч українців, серед яких є герої, відзначені посмертно.
Тираж марки триста тисяч, конвертів першого дня п'ятнадцять тисяч, папок п'ятсот штук. Від сьогодні всі марки доступні в наших відділеннях, а також можливо замовити доставку через постмаркет, наш інтернет-магазин.
Символічною подією стало відкриття у обласному краєзнавчому музеї виставки «Творчий редут», яке відбулося одночасно з церемонією погашення марки. Автором цієї експозиції з листівок став військовослужбовець, начальник відділення рекрутингу сорокової окремої бригади берегової оборони Олег Захарків.
На цій виставці сьогодні представлені є листівки на військово-патріотичну тематику. В основному вони стосуються теми, які, яка сьогодні має місце в нашій українській державі. Це, а це є боротьба нашої української держави із ворогом. Ці листівки, я розпочав їх збирати у двадцять другому році і триває цей збір по сьогоднішній час. Вже близько є триста листівок, але я постійно їх поновлюю новою, новою, новою колекцією.
Олег Захарків зазначає, що більшість представлених листівок – це продукція Укрпошти. Автор запрошує всіх миколаївців відвідати виставку протягом жовтня в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї та надихнутися експозицією, яка відображає боротьбу за незалежність у сучасній війні. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі. Ну а ще читайте сайт T R K MART крапка T V. Бійці зведеного підрозділу «Бузький гард» подарували Миколаєву мармуровий барельєф гетьмана Павла Скоропадського. Не війною єдиною подарунок від нашого підрозділу місту, яке захищали, за ідентичність якого ми боремось. Дякую власнику закладу та Євгену Полякову за сприяння в інсталяції. Мармуровий гетьман повністю зроблений коштами бійців нашого підрозділу. Так написав у своєму фейсбуці діючий військовослужбовець та відомий миколаївський активіст Ілля Зелінський. Нова пам'ятка розмістилася у самому центрі міста на розі вулиць Скоропадського та Соборної. У школах Миколаєва планують відкрити сорок сім груп подовженого дня. Про це й йшлося на засіданні постійної комісії міської ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Крім того, під час засідання погодили рішення про тривалість роботи закладів дошкільної освіти. Детальніше про це, а також як дитсадки функціонуватимуть влітку, дивіться у нашому сюжеті.
Миколаївська міська рада продовжує підготовку до чергової сесії. Днями відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Її члени розглянули низку проєктів рішень, що стосуються роботи закладів освіти та майнових питань. Серед іншого було підтримано внесення змін до комплексної програми «Освіта» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Пропонується додати у придбання шкільних автобусів, у тому числі шляхом співфінансування з місцевого бюджету. До виконавців заходу забезпечення пільгового проїзду міським комунальним транспортом учнів до місця навчання і додому пропонується додати Миколаїв Пастранс. До харчування, заходу з харчування пропонується додати учнів, що здобувають базову та профільну освіту у закладах загальної середньої освіти.
Також члени комісії погодили проєкт рішення про створення у школах міста сорок сім груп продовженого дня. Крім того, окрему увагу приділили питанню фінансування поділу класів та групи при вивченні предметів мистецького напрямку у ліцеї Академія дитячої творчості.
Внесено зміни до порядку поділу класів на групи під час вивчення окремих навчальних предметів у державних комунальних закладах загальної середньої освіти, згідно з яким з метою посилення індивідуальної роботи, з метою посилення вивчення окремих навчальних предметів, засновник відповідного закладу освіти може приймати рішення про додатковий поділ класів на групи, а також про поділ класів на групи під час вивчення навчальних предметів, які не зазначені у цьому порядку.
Це рішення дозволить поділити учнів на групи під час вивчення предметів мистецького спрямування, зокрема декоративно-ужиткового та сценічного мистецтва.
Керівнику е, Академії дитячої творчості здійснювати поділ класів на групи при проведенні уроків за напрямками, зазначеному у пункті один цього рішення при кількості учнів в класі більше двадцяти семи осіб. Оплату праці з нарахуванням педагогічних працівників за додаткові години не більше три сімдесят п'ять штатні одиниці на поділ класів за напрямками, зазначеними у пункті один цього рішення, здійснювати за рахунок коштів бюджету Миколаївської міської територіальної громади.
Крім того, комісія обговорила можливість прийняття до комунальної власності Миколаєва об'єкти соціального призначення, що наразі належать державному підприємству «Зоря Машпроєкт».
Мова йде про дитячий дошкільний навчальний заклад номер шістдесят дев'ять по вулиці Олега Бондаренка, стара назва вулиця двадцять восьмої армії десять А. Він складається з двох основних корпусів загальною площею тисяча двісті сімдесят два квадратних метри. Також де, е, інший дитячий садочок – це номер дванадцять по вулиці Олега Бондаренка, шість, також складається з двох основних будівель, загальна площа сімдесят п'ять і чотири квадратних метра. Та дитя-, дитячий дошкільний навчальний заклад номер дванадцять по вулиці Олега Бондаренка, сім, також складається з двох, е, основних будівель загальною площею дев'ятсот сорок чотири квадратних метра.
Разом із цими будівлями до комунальної власності міста передаються інженерні мережі. Також «Зоря Машпроєкт» планує віддати Миколаєву дві захисні споруди та дитячий табір «Алий парус», що розташований у Рибаківці.
Ці об'єкти знаходяться в задовільному стані, але під час війни, е, в Рибаковці був, е, прильот, і декілька ск-, стекляних вікон там зруйновані, декілька приміщень. Е, тому на сьогодні це приміщення потребує ремонту. Захисні споруди, які передаються зразу з дитячими садочками, готові до експлуатації. Дійсно, треба їх відремонтувати. Їх дивилися управління освіти з заступником міського голови Анатолієм Леонідовичем Петровим, е, дали згоду на прийняття до комунальної власності цього майна.
Комісія підтримала винесення цього проєкту рішення на розгляд сесії міської ради, як і рішення про тривалість роботи закладів дошкільної освіти. Відповідно до нового закону про дошкільну освіту, міська рада визначила навчальний рік у дитсадках з першого вересня до тридцять першого травня, а влітку передбачила функціонування чергових садочків. Це дозволить забезпечити безперервність освітнього процесу в період відпусток вихователів та підготовки закладів до нового навчального року. Яна Циня, Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Вісім ворожих морських мін виявили та знищили українські військові моряки біля Одещини протягом минулої доби. Відповідне відео сьогодні оприлюднили військово-морські сили. Повідомляється, що протикорабельні міни зірвало штормом зі встановлених ворогом місць. Підрозділи В М С України усунули небезпеку для цивільного населення та судноплавства та принагідно закликають громадян не наближатися до невідомих предметів у воді чи на березі. У разі виявлення підозрілих об'єктів негайно повідомляти відповідні служби. І планово, і в разі надзвичайних ситуацій працівники комунального підприємства «Госпрозрахункова дільниця механізації будівництва» показали, як замінюють електроопори зовнішнього освітлення. За процесом сьогодні спостерігали наші журналісти. Про важливість цієї роботи дивіться далі.
Після прильотів, у негоду чи під час аварій. Саме тоді на вулицях з'являються вони. Працівники комунального підприємства «Госпрозрахункова дільниця механізації будівництва» швидко реагують на виклики та відновлюють важливі об'єкти міської інфраструктури.
Діяльність нашого підприємства спрямована на ремонт, утримання мережі зовнішнього освітлення міста Миколаєва. На балансі підприємства перебуває понад тридцять шість тисяч світлоточок, які ми регулярно обслуговуємо та ремонтуємо.
Цього разу другого жовтня працівники комунального підприємства планово замінили електроопору з пошкодженнями на нову на проспекті Богоявленському поруч із зупинкою вулиця Будівельників.
Тут дуже таке людне місце, остановка транспорту, магазин. Ходить багато людей, тому в першу чергову очередь міняються в таких місцях опори. Сьогодні демонтували стару опору, яку ви можете бачити, і пробурили краново-буровою машиною отвір і вставили туди нову опору, і укріплюємо і підключуємо назад усі проводи і запускаємо в експлуатацію.
Заступник директора та технічний керівник підприємства Дмитро Смоляр зазначає, що планова заміна електроопор у місті триває. Наприклад, уже наступного тижня роботи продовжаться в мікрорайоні Варварівка. Там замінять п'ять стовпів. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Уже зовсім скоро в Україну прийде бабине літо, і по-справжньому осіння прохолодна погода зміниться на сонячну, прогнозують синоптики. Наприклад, Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру, зазначає, що вже завтра, третього жовтня, очікується перерва в опадах та прояснення між сірою товщою хмар у багатьох регіонах нашої країни. Про погоду на цих вихідних далі.
У нас зміниться вітер, з'явиться південна складова і трошечки на кілька градусів там підвищиться значення температури. Навіть завтра, ось в п'ятницю, у нас буде така як перерва в опадах, будуть навіть прояснення, нарешті крізь цю сіру товщу хмар трошечки прозирне сонце у багатьох регіонах України, і як тільки воно прозирне, звичайно, воно додасть тепла і буде денні максимуми дещо вищими. По південно-східній частині подекуди навіть до плюс двадцяти.
І на завершення прогноз погоди у п'ятницю третього жовтня у нашому місті. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність протягом дня, без опадів. Температура коливатиметься від дев'яти до вісімнадцяти градусів. Вітер переважно східний, помірний, середня вологість повітря становитиме сімдесят чотири відсотки. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть у коментарях вашу думку про сьогоднішні новини. А також пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.